Яків Леонтьович Кликов займав посаду керуючого спеціалізованим будівельно-монтажним трестом «Кривбасшахтопроходка» з 1980 по 95 роки. В ті славетні для галузі часи трест був відомим на всю країну і далеко за її межами. Колектив 6 тисяч чоловік займався роботами з підземного будівництва, реконструкції шахт, кар'єрів, розробкою і реалізацією проєктів для всього Криворізького басейну, а також для Болгарії, Чехословаччини і Німеччини. От тільки єдиний серед подібних підприємств не мав свого оздоровчого закладу.
Заместителем моим по капитальному строительству был известный строитель Анатолий Исаакович Конторович. Это был человек неуемной энергии. Анатолий Исаакович загорелся тем, чтобы построить профилакторий. Обратился ко мне, но в это время вышло постановление ЦК и Совета Министров СССР в силу осложнений с финансовым положением запретили начатое строительство всех социальных учреждений.
Втім, славетний залізний характер криворіжця і що приховувати відповідні зв'язки у союзних міністерствах допомогли зробити неможливе на той час – розпочати будівництво.
Анатолий Исаакович настоял на том, что не типовой проект должен быть, а индивидуальный. И на это нужно было особое разрешение.
Попри суттєві перепони, у 1984 році роботи розпочалися. Вдома у колишнього керуючого збереглися і проєктні документи, і дорогий серцю фотоальбом, і спогади про непростий старт проєкту, про пожежу у кінотеатрі «Суворов», що знаходився неподалік від об'єкту, загрозу закриття будівництва і врешті-решт про діяльність оздоровчого закладу.
На нашей базе санатория профилактория был весь комплекс лечебно-профилактических мероприятий. Здесь было большое грязелечение, ванное отделение большое, солевая шахта, кабинет физиотерапии, кабинет иглоукалывания, парафинолечения. В год было 14 заездов по 100 человек.
22 гривні коштувала путівка для працівника тресту. 10% колективу, ветерани, матері з дітьми обслуговувалися безкоштовно.
Уголок был прекрасный. Мы заключили договор с ботаническим садом. На то время это была большая сумма в 10 тысяч рублей. И высадили все кустарники, и дикорастущие, и цветы. Розарий был очень большой.
С внучкой я часто здесь бываю, подходим, но мне уже, честно говоря, не хочется подходить.
Потому что хоть и мужчина, но, честно говоря, слезы наворачиваются. Такое здание, столько труда сюда вложено, столько было хорошего здесь.
Тим, кого з цим місцем пов'язувало ціле життя, приходити сюди непросто. Ось так похмуро і непривітно райська місцевина виглядає сьогодні. Кажуть, коли будівлю залишають люди, господарі, вона старіє втричі швидше, потрапляючи в полон природних, зловмисницьких, часових дій. Вмить стає неприступною, неохайною і навіть дещо таємничою. Зайти на приватну територію, що нині охороняється, вдалося нескладно. Втім, і приховувати тут особливо нічого, як і охороняти. За декілька років самотності від внутрішнього вбранства і фасадної розкоші будівлі майже нічого не залишилося, окрім спогадів.
Я тогда работал в Кривбасспроекте, и поскольку мы с трестом Кривбассшахтопроходка тесно сотрудничали, то наши сотрудники тоже имели тут небольшую как бы квоту путевочную. И вот однажды мне посчастливилось тоже получить такую путевку, и я попал, ну, в рай. А здесь вот рядом же затопленный рудник с такой богатой историей. И у меня был замысел когда-то написать поэму. Так вот, в то время я как раз и написал эту поэму «Затопленный рудник», одну из самых таких удачных моих поэм, так что вот и вдохновение здесь поднималось.
Тривалий час у знаменитому зимовому саду, що розташовувався на першому поверсі, проходили літературні вечори, знімалися телепрограми, наприклад, «Зіркові часи людства» Ольги Чистякової і «Літературне Криворіжжя» Анатолія Липицького.
Дворец Украины в Киеве считается памятником архитектуры 20 века, то вот для Кривого Рога это действительно был тоже памятник архитектуры 20 века, наш криворожский.
Свідком тих бурхливих подій, яким вдалося вижити, залишилися ось ці сходи зі справжнього дубу. До слова, саме цими сходами колись тисячі разів спускалися, підіймалися футболісти міського клубу «Кривбас». У 90-ті команда розміщувалася і тренувалася саме тут.
88-й, 9-й, 90-е годы. Безденежье было, никто с нами не рассчитывался, а профилакторий нужно было содержать. И нам пришлось сдать в аренду один этаж футбольному клубу «Кривбасс».
Цей вимушений тоді крок суттєво подовжив життя каскаду. Гроші від оренди йшли на обслуговування працівників, щоправда, вже у значно меншій кількості.
Здесь очень хорошие процедуры были. Медтехника, получается, восстановительная, даже грязи сюда привозили, очень хорошо. Сауна была здесь, душ Шарко.
Завдяки керівництву клубу тоді у каскаді пройшли ремонтні роботи, з'явилися надсучасні тренажери, прибудувався окремий спортивний комплекс. Валентин пам'ятає, коли у часи кривбасівського бронзового буму за цими воротами не було проходу від прихильників і прихильниць. Взагалі це місце пам'ятне і для промислової історії Кривого Рогу.
Нас время отправляет прежде всего в 1781 год, вот, Документальное свидетельство Василия Федоровича Зуева. Он переправлялся на некоторый остров. Остров действительно этот находился на месте современного парка имени газеты «Правда». То есть в этой местности, где вот каскад, река Саксагань в реку Ингулец впадала двумя рукавами. Было два устья, так скажем. А парк «Правды» получался островом.
А в кінці 19 століття, як відомо, у місті розпочалася залізна лихоманка. Після 1886 року будівництва Єкатерининської дороги руду почали видобувати повсюди.
По сути говоря, именно на этом пласту, который получил название Тарапаковский пласт, и в народе он так назывался, Зуев-то и нашел первый железный шифер. Это первое вот упоминание документальное о криворожских железных рудах.
За декілька років тут виникло 29 невеличких рудників. Селяни видобували породу навіть звичайним кайлом, а вивозили на звичайних підводах. Згодом цими місцями заволоділо Донецько-Юріївське металургійне товариство. На своїх тодішніх шести шахтах вони працювали виключно підземним способом. Старожили кажуть, стовбур шахти номер 1 знаходився саме на нинішній території Каскаду. Того, що нині залишилося від легендарного культурно-спортивного осередку Кривого Рогу.